Шевченко Дмитро Іванович народився 26 лютого 1990 року в місті Верхньодніпровськ Дніпропетровської області. Оператор-навідник бойової машини. Загинув 4 липня під селищем Новоселівка Донецької області під час нічної танкової атаки бойовиків на один із блокпостів Збройних сил України. Нагороджений званням Героя України та орденом за мужність третього ступеня посмертно. Галині Сергіївні 76. За своє життя вона вже багато лиха зазнала. Ще дитиною їй довелося відчути, що таке війна, голод, розруха, смерть близьких. Нині ще не єдина її втіха – цей легендарний котик, чотирилапий товариш її покійного онука. Бійці 93-ї бригади Збройних сил України прозвали його Шевою. Саме такий позивний мав старший солдат Дмитро Шевченко. Кошеня було постійним супутником бійця і дивом вижило під градом снарядів та куль, які забрали його хазяїна. Ця тваринка та куточок пам'яті в колишній кімнаті Дмитра – то все, що їй лишилось від улюбленого онука, якого судилося пережити.
Та Діма ж кругом мене ж кругом. Та все ж казав, баба ж бережіться себе ж, баба, бережіть себе. Ти ж, Дімочка, не беріг себе.
У лютому цього року йому мало б виповнитися 25. Дмитро Шевченко народився на Дніпропетровщині. Він молодший син Івана Миколайовича та Валентини Дмитрівни.
Народився, можна сказати, сам на світ зірвався. Гарний такий був. Такі брові довгі.
Із часом сім'я переїхала до села Успенка, що на Кіровоградщині, де мешкають дідусі з бабусею. Саме там Діма і провів своє дитинство.
На рибалку ходить любив. Ну, з друзями проводить час, футбол там, ну, такі спортивні ігри якісь.
Останні роки родина мешкала в Кременчуці. Дмитро жив удвох із мамою в невеликій однокімнатній квартирі, а на вихідні та шкільні канікули знову поспішав до Успенки. Там ганяв із друзями м'яча, допомагав бабусі з дідусем садити город та поратися по господарству. Розмірене й просте сільське життя його вабило набагато більше, ніж пишна міська суєта.
Більш він сільські коріння пішли в ньому, <laughs> проросли, щоб сім'я була, щоб дітки були, своє хазяйство обов'язково, обов'язково це він хотілося йому.
Дмитра любили за надзвичайно веселу і, здавалось, безтурботну вдачу. Коли збирались друзі, то не обходилось без його пустощів і жартів. В усьому бачив лише позитивні моменти і так любив життя, що наче поспішав ним напитись досхочу. А вірнішого і надійнішого друга годі було шукати.
У нього кличка на селі була брат. Так можна сказати, що він для всіх був братом, завжди допоможе. Можна навіть сказати, що він був в якійсь мірі, може, навіть безшабашний. Ну, при всій цій його безшабашності він рішився на такий серйозний, я б сказала, подвиг.
Строкову службу хлопець проходив при навчальному центрі «Десна» на Чернігівщині. Після закінчення Комсомольського гірничого ліцею працював слюсарем-ремонтником в компанії «АвтоКрАЗ», згодом слюсарем-складальником металоконструкцій на Крюківському вагонобудівному заводі.
Человек, который умел работать, старался работать. К нему можно было обращаться, как я, как профсоюзный деятель, обращался к нему в основном по общественной работе. Всегда, что не попросишь, всегда все готов был сделать, участвовал во всех мероприятиях всегда. То есть человек душа коллектива.
Із розгортанням подій на Майдані потроху почала кудись зникати зовнішня безтурботність Дмитра. Він дуже переймався усім, що відбувалось, і наче тоді вже поривався стати на захист вітчизни. А коли дізнався про ситуацію на сході України, пішов до Кременчуцького військкомату і записався добровольцем до Збройних сил України. Дуже засмутився, коли йому спершу запропонували служити при військовому комісаріаті, адже розумів, що найбільше він потрібен там, де щодня змушені гинути його однолітки.
Він казав, що у вас сім'ї, діти, то есть, ну, а я сам повинен їхати захищати нашу Україну і вас, тому що хто як не я.
Ніс службу на блокпостах у складі 93-ї механізованої бригади, виконував обов'язки оператора-навідника БМП, пережив не одну запеклу сутичку з ворогом. За розповідями товаришів, завжди проявляв надзвичайну рішучість, відважність і стійкість.
Він дуже змінився, він став якийсь, ну, як наче він повзрослів год на 10.
Многие ребята боялись, ну, как это все будет происходить, как стрелять, что делать в этой ситуации. Он говорит: я был готов, я сюда пришел не для того, чтобы там распускать слюни и все остальное, я готов идти в бой.
Бойового товариша і земляка Дмитра, Руслана Головню, нещодавно демобілізували. Нарешті він повернувся до рідного Кременчука і до своєї родини. Однак навряд чи зможе стерти з пам'яті все, що пережив у пеклі, неназваному війною, і особливо той день, коли вдалося уціліти в одному із найжорстокіших боїв і коли він утратив свого побратима.
4 липня 2014 року, 4 ранку. На блокпост 93-ї бригади починається атака за підтримки танків та мінометів. Першим же пострілом ворожий танк знищив одну з БМП. Поміж розривами мін Дмитро Шевченко скочив до своєї машини і почав відстрілюватися, відволікаючи увагу терористів на себе і даючи змогу бойовим побратимам зайняти свої позиції. Солдат одразу обрав найнебезпечнішу мішень. Його БМП вже горіла, однак боєць продовжував вести вогонь по ворожому танку, аж допоки черговий снаряд противника не обірвав його життя.
Він вискочив перший, побіг до БМП і почав обстрілювати танк. Таким чином взяв на себе основний удар. Перший снаряд ударив коло нього, він уже горів. Всі гукали його, щоб він в окоп біг, але він далі почав нести вогонь, і от другий снаряд уже був смертельний.
Его действия, в принципе, и до последнего он дал нам рассредоточиться всему остальному составу, который, чтобы, ну, могли выполнять свои задания.
Разом із Дмитром під уламками бойової машини опинились ще троє бійців. Загалом у бою загинуло семеро військових. Ховали бійця 7 липня в рідній Успенці. Того дня мали святкувати Івана Купала. Однак скасували гуляння в усьому Онуфріївському районі, адже успенці прощались із братом.
Він був в вогні, горів, але виконував до останнього свій долг перед нашою країною.
В Успенській загальноосвітній школі теж ушановують пам'ять про героя. А на уроках патріотичного виховання вчителі розповідають дітям про подвиг їхнього земляка. Не героя фільму чи книги, а реального звичайного хлопця, який ще зовсім недавно сидів за такою ж шкільною партою і мріяв про морські подорожі, власний дім і сім'ю.
Ми вирішили створити стенд, який присвячений безпосередньо Дімі і його подвигу. У жовтні місяці в нас відбулася траурна лінійка, на яку ми запросили родичів і друзів Діми, де урочисто відкрили цю дошку.
Жодні нагороди і звання не переважать біль утрати.
Перший раз після похорону він мені приснився. Він просив прощення. Мабуть, він не міг по-другому.
Матері лишається тільки вічна пам'ять і гордість за сина, за його коротке, зате гідне життя, справжнього українця, справжнього чоловіка, лицаря, який тепер вартує нас із небес.